Дорогі дітки, сьогодні ми розповімо вам історію про новорічні пригоди Маші і Віті, де ви побачите Бабу Ягу, Кощія Безсмертного та інших. Хвороба хворобою, ковід ковідом, але ми знаємо, що добро завжди перемагає зло. Тому сідайте зручненько та слухайте уважненько.
Доброго дня, малята! А ви знаєте, хто я?
Да!
А ви знаєте, що сьогодні за свято?
Да!
А це внучка моя Снігуронька.
Всім привіт, малята! Ми прийшли сьогодні привітати найчемніших діток і побажати вам всього найкращого.
Я вас зараз привітаю! Взяти її!
Дід Мороз, допоможіть! Рятуйте! Допоможіть!
Мій тато заперечує казки і всякі там чудеса. Він кандидат технічних наук.
Ей, професор, невже всі очкарики позбавлені уяви?
Доброго дня, діти!
Знайомся, ось тобі справжній чарівний Дід Мороз.
Маша стверджує, що ви справжній чарівний Дід Мороз.
Звичайно.
В такому разі вам повинна належати справжня чарівна Снігуронька. Де вона?
Ой, вкрав Снігуроньку чахлик невмирущий.
Треба Снігуроньці допомогти, та й нам не можна без Нового року.
Потрібно потрапити у казку, але, як ви знаєте, мені туди дороги немає.
Я проберусь, я допоможу Снігуроньці.
Пробачте, а не могли б ви мене теж в казку?
Ще чого? На тебе баба Яга як зиркне, ти відразу окуляри загубиш.
Моя мама говорить, що дівчаток потрібно захищати. І я чудово розумію, що ніякої баби Яги не існує.
Ну, гаразд. Відправляйтесь у казку двоє, але тримайтесь разом. Удачі вам!
До побачення. Дивись, яка чудова галявина.
Звичайний ліс.
Казковий.
Ти що, не можеш себе покорти?
На півтори октави вище взяв.
Та що я?
Ти знаєш, що нам Кощій зробить за таку пісню?
Що?
Без нового року лишить.
Та що? Всі на тебе кричать, всі на тебе сваряться, а в мене знаєте, яка душа ніжна.
Та годі вже! Хоч і нечисть, але й теж свої почуття має.
Та добре, добре.
Небезпека! Хтось до нас в ліс пробрався. А ну, я пішла подивлюсь, хто це. Так це ж Машка і Вітька.
А як же ж ми? Кощій обіцяв нам новий рік влаштувати.
Це їх Дід Мороз послав.
Та треба їх вбити.
Щоб їх здолати, треба їх розлучити. А ну, я пішла до себе, заманю їх до себе в хатину та й зажарю. Разом і повечеряємо.
А репетиція?
Після вечері, а зараз в засаду.
Мне нравятся птички и реки, веселая речка. И я не могу без улыбки смотреть на полеты река. Здесь вас я птичку ведь мальчика и девочка я очень люблю. Я с детства дружу с Белоснежкой, все знают мою доброту. Спеши ко мне, путь не мешкай. Я чудо уйду за версту здесь, чтобы вас я птичку.
Ведь мальчик и девочек я очень люблю. Ведь мальчик и девочек я очень, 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 очень люблю.
Ось ми і дійшли. Дивись, проїзд нечистої сили тринадцять. Це ж логово Баби Яги.
Не може бути.
Заходьте, дорогенькі. З яких країв чи країн заморських до нас прибули? Може, які справи торгівельні тут маєте?
Мета нашої експедиції – проникнути в так зване царство Кощія.
А, голубчики, погубить вас Кощій. Утробу виїсть, кров вип'є, а кісточки на вітер розвіє.
Здається, ви декілька перебільшуєте можливості цього Кощія.
Я? Та чи знаєш ти Кощієву силу? Івана Царевича хто погубив? Кощій безсмертний. Феніста Ясного Сокола хто винищив? Знову він, Кощій безсмертний.
Дякую вам за вашу гостинність.
Сідайте, діточки, на лавочку, ранок вечора мудріший.
Так, а це що за агрегат?
Так це ж чарівна мітла Баби Яги.
І як цей апарат працює?
Не знаю. Ось, згадала. Еники, беники, віники, мітли. Ура! Вітю, хоч я тебе професором називати не буду.
Ну чому ж, називай, я не заперечую.
А хочеш, я тебе очкариком називати не буду.
А ось очкариком не треба, спасибі.
Дивись, яка чудова галявина.
Ой, Маша, допоможи. Баба Яга мене каменями заклала, відсунь за стінку, звільни мене.
Вітю, допоможи.
Ой, дякую, мої любі. Пригощайтесь смачними пиріжками.
Держи, Вітю. Мені мама говорить, що їсти на вулиці це не гарно.
А ось чарівна вуглинка. Вона приведе вас до вашої цілі.
Дякую вам, до побачення.
Бувайте!
Жилось привольно лешему, на славу я гулял. Ни конному, ни пешему проходу не давал. Но в город волей случая попал я, вот беда. С тех пор мне глушь дремучая постигла навсегда. Поверьте, лешему я не люблю. Но жить по-прежнему, но жить по-прежнему я не могу, не могу. А то пришло свет учения зимою и весной.
Без исключения всей нечисти лесной. Обидно жить лохматыми, досадно идти за мышь, когда вся сила лопатами и химия там в порядке леших, е-е-е-е лгун. Но жизнь по-прежнему я небо, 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 небо.
Добрий день, незнайомці.
Здорово, чого треба?
А ви нашу вуглинку не піднімали?
Яку вуглинку?
Червоненьку.
А червоненьку? Ні, не піднімав.
Що ви наробили?
Як вам не соромно?
І чому вас тільки в цьому лісі навчають?
Ось ви з батьками живете, абрикоси їсте. А я що? Від тебе тільки треба крадіжки. А в мене знаєте, яка душа ніжна, як квітка.
Дядя Ліші, вибачте нас, ми не хотіли вас образити.
От, Маша, за твою доброту я тобі покажу дорогу до Кощія. Але його залиш.
Ні, я без Віті нікуди не піду.
Віть, послухай мене, як мужик мужика. Навіщо ти з цим дівчиськом зв'язався? Ти її залиш, я тобі дорогу покажу. По руках.
Згоден, по руках. Перестань трястися, ким підісланий?
Бабу Ягою!
Мета!
Вас наші розлучити.
Ану зізнавайся, де дорога до Кощія?
Не знаю, там ніколи не був, мене туди не беруть.
Що це з ним?
Дріб'язковий електричний розряд. І чого він так трясеться?
Доброго дня, яблунько.
Доброго дня, Маша і Вітя. Допоможіть мені, мої діти яблучка геть виросли і на землю попадали. Візьміть декілька штук, бо пропадуть.
Бери, Вітю.
У жодному випадку, воно ж не мите.
Я кажу, їж.
Ох, дякую вам, Маша і Вітя. Ось яблучко, воно вас приведе до перехрестя, а звідти пряма дорога до Кощія.
Дякую вам, до побачення.
И конец. Я дикий кот. Мой первый ход, последний ход. Я кот-магнит, мой метод прост. Я не люблю тянуть кота за хвост. В моих зрачках ночной кошмар. Один рычок, один удар.
Ни к чему. Второй заход. Я не люблю тянуть хвоста за хвост. Договорился. Я пью лишь раз, я быстро и смел. Собаку я на льду съел. Я кот Матвей, мой метод прост. Я не люблю тянуть кота. Мяу, мяу, мяу. За хвост.
Матвій, У мене, діточки, все по-простому.
Вітя.
Без цих шуточок, хитрощів, я вас з'їм.
З'їсте?
З'їм.
З'їсть.
Ще я люблю, коли мені казки розповідають. Ходи сюди, дівчинка, розкажи мені казку.
Ну добре, розповім я тобі казку про рібку.
Про кого?
Про рібку.
А, ну про це можна.
Посадив дід рібку. Виросла рібка велика-велика. Тягне дід рібку, тягне, а витягнути не може.
А, слабак дід.
Покликав дід бабу. Тягну, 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 а витягнути знов не можу.
Слабаки вони були.
Покликала баба жучку.
А, яку жучку?
Жучка, собачка маленька, ну тобто гав-гав.
Ні-ні-ні, без жучки, пропускаємо.
Ну то що, пропускаємо?
Пропускаємо.
Покликали вони кішку.
О, то ця зможе.
Тягнуть, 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 а витягнути знов не можуть.
Не вірю, брехня.
Покликала кішка мишку.
Мишку?
Миша, готова.
Почему бы нет довод, уважаемый биолог? Дорогой профессор кислых щей, бьются люди три столетия над секретом долголетия, а его давно открыл Кощей.
Ось і дійшли.
І нічого з нами особливого не трапилось.
Я вічний і зовсім безсердечний. А може й навпаки. Ти що, не боїшся мене?
Звісно, ні. А чого мені тебе боятися? Адже я все про тебе знаю. Смерть у тебе на кінці голки, голка в яйці, а яйце в качці.
Ну гаразд, гаразд, розбазікалась. Ось я тобі зараз.
Що це з тобою?
То ось із зубом маюсь.
А якщо я тобі вилікую, що ти мені даси?
Все, все віддам, тільки допоможи.
Ну тоді Снігуреньку негайно звільни.
Чари знімаю, Снігуреньку звільняю. Приведіть її сюди.
Так, для початку зав'яжіть йому. Сильніше зав'язуй.
Я знаю, що буде. Я знаю, що буде. Да, я тоже.
А тепер мені принесіть склянку води з содою. Полощи негайно.
О, діти! Не болить! Снігуренько, Машу, Вітю, ми вас дуже просимо. Вибачте нас.
Вибачте!
А ми лиш хотіли Новий рік провести.
Потрібно спитати в дітей. Ну що, діти, пробачимо їх?
Годинник дав мені сигнал. Я знову в цьому залі. Я всіх малята вас впізнав, а ви мене впізнали? Здравствуйте, мої любі малята!
Я завітала до вас, діти. У мене друзів безліч є. На пишній сукні самоцвітом сріблястий іній виграє. Дзвінкі пісні, казки чудові сьогодні в залі всім звучать. Охоче по казках казкових сьогодні поведу я вас.
Вы не так уж боитесь Кощея, и Бармалея, и Бабу-Ягу. Приходите в гости к нам поскорее, там, где зеленый дуб на берегу. Гуляет черный котище ученый, пьет он молоко и не ловит мышей. Это настоящий кот говорящий, а на цепи сидит горилла с ней. Приходите в гости к нам, поскорей, приходите в гости к нам.
Все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо. Узнаешь много волшебных историй, тебе и Ренк и ключ золотой. Тут и Черномор тот самый, который зря всех пугал своей бородой. А в конце концов всему свету на диво, все приключения, сражений и драк. Станешь ты веселым, как Буратино, и очень умным, как Иван Дурак. Приходите в гости к нам, поскорей приходите в гости к нам. Про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо.
Давайте поаплодуємо нашим.